Немає ні сил, ні бажання нічого робити. Якась депресія, апатія, плюс стільки проблем навалилося. Я вже не знаю, мені здається, скоріше б це літо завершилось. У кого ж такі самі відчуття? Пишіть в коментарях.
Всіх вітаю, друзі! Депресія, страх чи лінь – це не просто «ой, на мене щось напало». На тебе нічого не напало, це твій вибір. Ти сам обираєш бути в депресії, зневірі, страху, в гріху, або ходити у вірі, ходити в дусі. Вибір перебуває повністю в тебе. Пробачити чи не пробачити, любити чи не любити – це вибір, жити по духу, а не по плоті. Тому, коли приходить зневіра і депресія, це вибір. Тебе Бог жаліти не буде, кожен гріх буде покараний. Господь каже, той, хто перемагає, той, хто не житиме по плоті і не водитиметься з сатаною, успадкує все. І буду йому Богом, і він буде мені сином. Діти Божі – це ті, які перемогли цей світ, ті, які з'єдналися з Христом, і у їхньому житті здійснилася таємниця Божа. Ісус запанував у їхніх серцях, а діти Божі запанували з Христом на небесах і вже тепер живуть заради Христа і Євангелія. Нехай Господь благословить вас, щоб таємниця Божа здійснилася і у вашому житті, і щоб саме ви були переможцями та стали синами й доньками Божими. Ми, християнська місія Слово Боже, запрошуємо вас відвідувати онлайн-конференції для вивчення Біблії щонеділі. Якщо ви не є частиною церкви, напишіть мені. Ви зможете прийняти перемогу Христа у своєму житті. Ви зможете відродитися духовно і успадкувати всі Божі обітниці. Бережи вас Бог!